Чи відбудеться масштабний обмін полоненими у липні?
На липень випадало два ймовірних обміна, не можу сказати по кількості, але фігурувало два обміна у липні полоненими.
Чи звільнять всіх жінок-полонених, які зараз перебувають в Росії та на окупованих територіях?
Над цим працюють і частково потрохи повертають, але, але можливо, знову таки, можливо, не всіх, на жаль.
Чи вдасться покарати винних в розстрілі підлітків-партизанів в Бердянську?
Їх е, імена вже знають, про них уже знають. Де вони пересуваються, уже також знають. Це лише питання часу. Ліквідація лише питання часу.
Чому Швейцарія не погодила продаж танків для України?
Е, до цього питання будуть повертатися, просто якось по-хитрому. Знову якось не напряму, а через там п'ять-десять руки якось так, поки воно знаходиться, да, у підвішеному стані, це питання. А, але, але е, слідом іде колесниця, тобто виходимо із цього застою. Щось не так з схемою, домовлянням, коротше, про щось не, до, не домовилися, щось когось не влаштувало.
Цей день настав. Друзі, ми розпочинаємо наш великий шлях у вивченні таро. Мій перший офіційний курс таро запущено. На вас чекають три блоки та майже двадцять відео, практичні навички з використання таро, розуміння карт та їх комбінацій, розбір конкретних розкладів та багато іншого. Вас точно порадують адекватність та простота подачі інформації. А по завершенню ви отримаєте сертифікат, який стане вашим ключем для подальшого вивчення мистецтва таро. Якщо ви давно цікавилися тарологією, але не розуміли, з чого почати навчання, це ваш шанс. До зустрічі на курсі.
Чи можливе суттєве збільшення поставок зброї Україні до кінця літа?
Є певна намічена кількість, тобто, ну, коротше, є певна намічена кількість, і багато чого буде передаватися пов'язане із повітрям, із ракетами, скоріш за все. Тобто оцей, о, оцей обіг буде збільшено.
Навіщо посланець Папи Римського прибув до Москви?
За, за грошима, реально, за якимось обіцяними йому грошима чи ресурсами, за, де, про які домовлялися і про які йшла мова. За пентаклями, коротше.
Чому росіяни зосередили зусилля на обстрілах Харкова?
Це е, пов'язано з нарощуванням деяких, е, деякої бойової, бойової активності у Харківській області.
Чому міжнародне рейтингове агентство Fitch Ratings вважає можливим дефолт в Україні?
Ну, це на, на, напряму о, пов'язано з кількістю ресурсу, який йде у різні галузі, і недобором цього ресурсу. Але це лише припущення, яке базується на тому, що одна баба сказала другій, а та третій, якось отак от воно все йде, не, не розуміючи внутрішніх деяких моментів. А, от, тому я поки не бачу якихось поползновень для того, щоб ми з вами починали панікувати.
Чому росіяни суттєво прискорюють вивіз зерна з окупованого Маріуполя?
Тому що є кого, кому його, ну, продавати чи віддавати, назвіть це так. Коротше, є куди його всунути, то зерно, тому вони максимально більше хочуть вкрасти.
Чи зросте інтенсивність виробництва українських безпілотників до кінця літа?
Все-таки це більше осені стосується, ніж літа. Якась динаміка у цьому буде десь восени.
Чи справді в Р Ф затвердили план підриву ЗАЕС?
М, так, напрацьована є, бо і зірка, і сила випадає. Так, тут єдина грандіозніша проблема пов'язана з окупованою територією. Тобто з самим, наприклад, Енергодаром, да, і оця вся історія. Отам от суперважка історія, тому що якщо українське населення можна, коротше, можна повідомити, можна евакуювати, можна щось зробити, то з окупованою територією дуже важко.
Чи вдасться Україні та Є С завадити подальшій передачі тактичної ядерної зброї від Росії до Білорусі?
Вони намагаються якісь механізми тиску з цього приводу застосувати, але, ну, на жаль, ніхто там, наприклад, війська не введе в Білорусь для того, щоб припинити оце <clears throat> блядство. Вибачте, я по-інакшому не можу сказати. Тому це такий е, тиск політично-економічний, не більш того.
Чи матиме позитивні наслідки зміна вищого керівництва Укроборонпрому?
Ну, дивіться, раніше Укроборонпром у нас знаходився, знаходився в перевернутому тузі пентаклей, тобто не було того, коротше, будь-які ресурси, вони виходили в перевернутому положенні, отже, не знаход... Зараз у нас є тенденція на приємну зв'язку. Це паж пентаклей, да, паж невеликий, але це хоч, хоч, хоч щось вообще, да, якийсь ресурсний оберт. І колесо фортуни, як робочий механізм. Тобто, коротше, воно хоч почне ем, працювати, е, де ми з вами побачимо, що воно нормально працює все.
Чи завершиться масштабна судова реформа в Україні до кінця року?
Якісь основні моменти так, але е, воно переповзе і на наступний рік.
Чи знизиться інтенсивність нічних атак ракетами та дронами з боку Росії в липні?
Не зовсім. Тут хіба що може, д- воно як? Воно випадає, да, по шістці а, пентаклей, про а, скоріше не інтенсивність, возм- можливо, кількість, да, там, ракет чи кількість безпілотників, які летить. Тобто, можливо, інтервал трошечки більше, ніж був. Ну, коротше, воно все одно хвилеподібне.
Чи стабілізується в липні ситуація на Лиманському, Бахмутському та Мар'їнському напрямках?
Ні, там досить, а, все одно там досить активна історія, там і диявол, он, і сімка мечів, е, там, коротше, не хвилини спокою.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.